Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена. І сьогодні хочу розібрати питання, про яке сказав Кирило Буданов в інтерв'ю, що війна закінчиться скоро і навіть дуже скоро. Давайте розберемо це питання. Чому він так сказав, що він знає, чи буде це насправді так. Тобто поговоримо про це питання з картами Таро. І спитаємось у них, чи дійсно це так. Від вас прошу поставити лайки, вподобайки, тому щоб це відео побачила найбільша кількість людей. Також підписуйтесь на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Так, що це, про що це сказав Кирило Буданов? Про що це сказав Кирило Буданов? Це якийсь інформаційний вкид, чи що це таке? Чи це і дійсно правда? Про що сказав Кирило Буданов, що війна... Дайте характеристику його словам, так. Дайте характеристику його словам, що війна закінчиться дуже скоро. Що війна закінчиться дуже скоро. Ну, це вірні слова. Тобто це так і буде. Тому що це, ну, Єрофант – це вчитель, і він дійсно говорить, ну, от, те, що потрібно, ну, повинно бути. Тому Єрофант – це про, ну, от, те, знаєте, що вийти і сказати, як кажуть, правду. Він дійсно говорить, що війна скоро закінчиться. Тому що от, ну, скоро прийде і неочікувано це буде, понімаєте, по башні. Так, характеристика, що він мав на увазі, що війна закінчиться дуже скоро. Дайте ще зрозуміти. Вони відійдуть, можливо, да, буде якийсь перехід, відхід, під контролем тримають ситуацію і буде повернення територій. Ну, ось так. Ви бачите, що буде повернення територій. Ну, давайте ще тепер спитаємо, що знає? Що знає? Давайте Буданов про кінець війни, про закінчення війни. Що знає Кирило Буданов про закінчення війни? Що знає? Він бачить наперед всю ситуацію, він знає вже наступні плани, наступні кроки. Він, ну, повністю, як кажуть, йде в тому напрямку, щоб повністю вернути території, це наші от землі, і ці всі землі, щоб повернулися в Україну. Але втрати фінансів трішечки його зупиняють, втрати матеріального плану зупиняють, кошти, саме кошти. Тобто Розмови королева і шанс діяти. Тобто трошечки заважають або перешкоди ставлять більше фінанси, тобто більше допомоги. Потрібно, щоб скоріше завершити цю війну. Ну, але він говорить, що вже ну, готові діяти наші. І, навірно, в іншому відео я продивлюся, тому що теж сьогодні чула від Ганни Маляр, по-моєму, написано вже в телеграм-каналах, що вже контрнаступ ЗСУ почався. Тому наступне відео зроблю, в цьому вже буду розбирати тільки це питання. Так, ну що ж закликають тут? Закликають обмежені, швидко. Ну, тобто, щоб, знаєте, ті, хто, знаєте, тут закликає повністю виходити із обмежень, тобто визволяти території, вже є шанс звільняти людей із окупації. Тобто, ну і приємні новини будуть, скоро ми почуємо приємні новини. Так, давайте ще спитаю ще про те, що чи дійсно це так? Давайте так. Чи дійсно, чи правда це, що війна закінчиться скоро, як сказав Кирило Буданов? Чи правда це, що війна закінчиться скоро? Так, він знає, що говорить. Він, ну, тобто, знає, що говорить, але ці слова, вони можуть бути все-таки ж маніпулятивного ще характеру. Тому що, ну, от маг – це, знаєте, це чарівник, це маніфестант. Той, що прямо, ну, може сказати якусь маніпуляцію, да, на людей, ну, на людях, тобто щось промовити, виступити якось. Так, страх, сумніви якісь чи страх якийсь стосовно стабільності і стосовно відходу. Тобто, знаєте, як тут якось він це все сказав, але в нього, знаєте, якісь все-таки ж, ну, сумніви є, тому що він це сказав на публіку, він це сказав на, ну, такий велику широку аудиторію, не тільки українську, а й інших, так, країн, тому нагнав цим всім страху, да, як кажуть, і сам, можливо, він трішечки, ну, побоюється все ж таки, що це все перейде якийсь на інший рівень якийсь, або закінчиться зовсім. Що це? Затягнеться. І Все ж таки буде руйнування. Тобто, знаєте, чи все ж таки закінчиться війна, да, як сказав Буданов, то, в принципі, повинно перейти, дивіться, як повинно перейти на інший рівень, на зовсім інший рівень. Що вежа нам говорить? Задоволення його. Тобто, я думаю, що тут, ну, що він таки, ну, прав. Все-таки по вежі я бачу, що тут зруйнується те, що було, і йде тут повне задоволення. Давайте ще на іншій колоді подивлюся. Ще таке питання. Давайте подивимося про Кирила Буданова. Кирило Буданов. Давайте так ще подивимося, чи це вкид, чи це правда. Чи це вкид, чи це дійсно правда. Те, що він сказав, що війна скоро закінчиться в Україні. Чи Кирило Буданов це сказав для того, щоб почули, хто потрібно, кому потрібно, да? Чи це дійсно правда? Давайте так. Чи щоб почули це, чи це дійсно правда? Давайте так спитаю. Так, це щоб почули це, нарочно, щоб почули це. Зараз я вам протрактую. І щоб, чи він сказав правду, чи він сказав правду. Так, ну, дивіться, я думаю, що це все ж таки тут виходить, ну, вам нічого не зрозуміло, бо ви Таро не понімаєте, я вам розкажу. Дивіться, тут виходить, що це була дійсно інформація для якихось імператорів, щоб запутати, навести страху, налякати. Тобто тут потрібно імператора ввести в заблуждення, провести його тією дорогою страшною, якою, ну, який є страх, сумнів, ілюзії, отакого плану. Він над цим довго думав, бачите, довго планував це, як сказати. Але Кирило Буданов, він не такий, як кажуть, дурний, він розумна дуже людина, він дуже крутий розвідник, і тому я думаю, що все ж таки він, можливо, цей прогноз, знаючи щось, він сказав, це дійсно прогноз прямо так в лоб, щоб навести страху на імператорів.
І знаєте як, але ну, насправді воно це все також закінчиться. Да? Процес іде, але у нього є, ну, сумніви. Також є сумніви, як у нормальної звичайної людини. Щось піде не по плану, і все ж таки будуть сумніви. Тобто він це так мріє, він це так хоче. І, ну, знаєте, він щось все ж таки знає. Комусь він, ну, для когось він це сказав, розумієте? Не просто так. Для нас, українців, це не прості слова, так? Для чого він ці слова сказав? Давайте ще раз обмусолимо цю тему. Навіщо він ці слова сказав? З якою метою, з якою ціллю сказав Кирило Буданов, що війна закінчиться скоро, навіть дуже скоро? Для чого це сказав Кирило Буданов у інтерв'ю? Ну, вже, знаєте, тут якісь вже йдуть, як кажуть, да, щоб притертися, да, тут якісь ідуть уже стосунки з ким. Зараз ми подивимося, от знову ця карта в мене випадає. Щоб прямо, знаєте, от, ну, от, налити комусь щось на голову, знаєте, ну ми розуміємо комусь щось, да? Щоб прямо, ну, от, стати, дивіться, як ця людина стала на спину людини, ще щось і налила, тобто облити брудом. Тобто він тут, це були такі домовленості заради стабільності, заради нашої стабільності. Бачите, тут, то есть, щоб емоції у людей знаєте, щоб людей підготувати до змін. Нас очікує далі дійсно чисте поле. Бачите, карта смерті говорить про те, що шлях наш відкритий і наш шлях чистий надалі. Дуже скоро, дійсно дуже скоро. Будуть, дивіться, закінчення. Дуже скоро це все, книжка ця закінчиться. Уже дуже скоро прямо все ж таки це все закінчиться і буде наша перемога. Дійсно. І дійсно десятка кубків нам про це говорить. Щаслива сім'я, перемога, щастя, настрій, все. В общем, він це правильно сказав, він це все правильно сказав. Нам ще якась, щоб і допомога якась нам ще була. Тобто тут він, знаєте, в усіх напрямках прорахував. Тому що, знаєте, нам важко це все нести. І він, ну, допомогу він, ну, сказав, це ще й для допомоги.
Ну і щоб розбити серце комусь. Щоб просто розбити комусь серце, і щоб, ну, ми знаємо кому, да? І щоб люди, ну, все, відійшли вони від нас. Добре, давайте так. Чи збудеться прогноз, це прогноз Буданова, чи збудеться прогноз Кирила Буданова стосовно того, що війна скоро закінчиться? Чи збудеться прогноз Кирила Буданова, що війна скоро закінчиться? Так, останнє питання ми розглядаємо зараз. Знаєте, от дивіться, він йде впевнено вперед. Ми рухаємося впевнено вперед. Але дивіться, скільки демонів на нас, ну, нападають. Да? Тому шлях цей дуже тернистий, дуже тернистий шлях. Але в наших руках, ну, от, воля, сила і маг. Ми маємо всі можливості, всі ресурси завершити цю війну. Але нас, дивіться, тут чіпляються на нас оці чортяки, які просто зупиняють наш рух. Але ми йдемо впевнено вперед і просто їх тут, знаєш, палицею і всіх розкидуємо в сторони. Чи здійсниться цей Кирила Буданова прогноз? Йому, знаєте, якось от король Пентаклів, він його якось обманить. Він його якось обманить. Щось там таке буде по хитрості. І перемога буде. Бачите? І перемога буде. Він обманить оцього короля Пентаклів. Якось тут буде все по хитрості. Бачите, знову ілюзії. І ми тут, знаєте, будемо кланятися вже. Тобто тут під контролем ситуація буде. І виходимо ми з цього всього минулого, з цього всього страху, з обмежень, з усього. Ми просто, ну, виходимо швидко навіть, прямо в ціль. І, ну, пройдячи через ворота, і імператор це все, плани ці всі, ну, під контролем маємо ці всі плани. Повернемо території, можливо, не всі, але повернемо. Колесо фортуни, що нам говорить. Ну що, про імператрицю, про Україну. Говорить про те, що ми будемо, ну, от вийдемо, удача йде, нас удача. Тяжкий шлях наш закінчується. Наш тяжкий шлях закінчується. І от ми, знаєте, повинні піднятися, повинні піднятися.
Якась от прямо зараз уже, можливо, і наступ і пішов дійсно, тому що вже ми повинні підніматися. Все. І, ну, корона повинна бути наша. У нас є шанс перемоги. Там буде щось по хитрощі. Це не просто так сказані слова, ні. Але це і сказані слова в той момент, в потрібний час, в потрібний момент і в потрібному, як кажуть, людям. Да? Все зроблено чітко і по правилам. Давайте зроблю, спитаю, хто такий Кирило Буданов? Що він? Що він для України, Кирило Буданов? Що для України? Його прогнози всі практично збуваються. Він знає дуже багато. Що для України, хто для України Кирило Буданов? Покажіть, хто для України Кирило Буданов? Хто для України Кирило Буданов? Помірність. Помірність. Він, ну от, знаєте, він має он, три обліки, бачите, і монашка, і прямо така вся жінка, яка реалізована, і жінка в очікуванні. Тобто він має карта помірності, це карта урегулювання, карта спасіння, карта ну, гармонії і рівноваги в самій країні. Ну і на дні колоди кубковий король говорить про те, що він в гармонії з собою, він під контролем тримає всі свої емоції, він знає те, що він говорить. Тому ми, бачите, за допомогою нього ми повертаємо собі території. І він нас, бачите, для України він як, ну, як інформаційний спасатель. Бачите, тут як голова, знаєте, тут мозок голови, мозок України, да? Тобто от він от знає про щось таке, яке от, ну, дуже багато знає. І він от начебто, от, ну, от, знаєте, спасає ситуацію нашу. Знову таки дев'ятка пентаклів. Тут, ну, він приносить нам багато, багато повернень, ресурсів і долає ці перешкоди, долає перешкоди. Він ставить перед собою цілі, які дуже занадто великі, але він їх долає.
Ну, в принципі, такий був прогноз. Давайте на цьому завершимо. Я вважаю, що все ж таки Буданов сказав дійсно так, як і є. Кому потрібно, коли потрібно. І загалом це все правда. Плани у них є. Тому чекаємо на перемогу, віримо Збройним силам України, дякуємо всім нашим захисникам, дякуємо всім керівникам, які керують армією, да, головнокомандуючому, розвідці, всім, всім, всім дякуємо. Ми хочемо бачити мир та перемогу на території України, повернення всіх наших земель. Тому на все добре, чекаємо на те, що на священні слова Буданова і що його прогноз таки справдиться. На все добре, дякую за увагу. Слава Україні!